Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Одяг у собі збираю, по полицях розкладаю. Є стандартна, є висока, є вузька, а є широка. Здогадалися, що це? Так, це шафа. А скажіть, які меблі ви знаєте? Так, це диван, а ще також ліжко, стіл та багато інших. Шафи бувають різними. А що можна покласти в шафу? А вже ж одяг, взуття, книги та іграшки, а ще на кухні посуд. Тож давайте і ми намалюємо шафу. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби, вода, пензлик та серветка. Занурюємо пензлик у воду, а потім у фарбу і починаємо малювати. Малюємо лінію зверху вниз, спочатку з одного боку, а тепер з іншого. А потім з'єднуємо поверху та понизу лінії між собою. У нас утворився прямокутник, а тепер його зафарбовуємо. Так. Промиваємо пензлик, вмочуємо в іншу фарбу, там розділяємо наш прямокутник навпіл прямою лінією зверху вниз. Залишилося домалювати ручки, а ще намалюємо ніжки нашій шафі. Ось така шафа для одягу вийшла. Сподіваюся, і ви намалюєте та надішлете свої роботи. До побачення!